Духа, Роман Дурбак. Задивувалась Австрія чужинна, в імперії, в залізних обручах зійшла зоря, країна, Україна, із мовою, мов той співучий птах. Хто ж мову ту підніс до неба слави? Герой, борець чи сивий генерал? То Маркіян, муж юний, худощавий, а духом сталь, морський пінистий вал. Слабкий він тілом, з добрими очима, з тендітними, зболілими грудьми, а дух у нього скеля незборима, йому до стіп чоло схиляєм ми. Він не боявся тюрем кам'янистих, в душі ховав всі розпачі й жалі, поставив слово смолоскип вогнистий на брамі честі рідної землі. А мовою, що наче ніжна квітка, він просвітив народ наш у ярмі, коли здавалося, що помочі нізвідки нам не шукать, а гинути в пітьмі. Наш любий отче, брате Маркіяне, хай муза та, що хрест цілує твій, там, на могилі, із живими стане і усміхнеться в славі віковій. Будь горда, наша Україно мати, яких синів родила славних ти. Не будеш ти в неволі пропадати, а до небес рости, рости, рости.